Ніч опустилася над стародавнім храмом, де Сакура, Аой, Юї та Мейко відпочивали після фінальної битви. Мейко сиділа біля вікна, дивлячись у небо, повне зірок. Її голос пролунав тихо, але впевнено. Сакуро. Сакура підійшла до неї, легка усмішка на обличчі. Так. Мейко повільно встала, її очі були сповнені ніжності та внутрішнього болю. Я прожила довге життя у темряві. У мене була дочка, і я її втратила. Але ти показала мені, що навіть розбите серце знову б'ється. Сакура уважно дивилася на її очі. Що ти хочеш сказати? Мейко зробила крок ближче. Я хочу, щоб у мене був новий сенс. Щоб ти подарувала мені дитину. Тиша. Юї мало не подавилася чаєм. Е. Аой здивовано підняла брову, але за кілька секунд посміхнулася. Звучить несподівано, та знаєш що? Чому би ні? Юї, ще почервонівши, кивнула. Так, якщо ти хочеш цього, Сакуро, ми підтримаємо тебе. Сакура дивилася на Мейко, в її очах відбивалася не лише сила, а й кохання. Ти справді цього хочеш? Дитина від мене. Мейко кивнула. Так. Не з болю. Чи не з порожнечі. А зі світла. І з нового початку. Сакура взяла її за руку, повільно наблизившись. Тоді я тобі дам це. Їхні губи знову зустрілися, цього разу, повільно, глибоко, з почуттям. Аой і Юї переглянулись. Здається, у нас скоро буде сім'я більша, з усмішкою прошепотіла Юї. Ти готова до цього? Запитала Аой. А ти? Відповіла Юї, і вони засміялися. А в цей час, під зоряним небом, Сакура та Мейко розпочали нову історію. Історію, народжену не в темряві, а в коханні. Сонце хилилося до заходу сонця, заливаючи храм м'яким золотим світлом. Все було тихо. Після всього, що вони пережили, здавалося, що настав справжній спокій. Мейко сиділа в саду біля храму, дивлячись, як вітер тремтить пелюстки сакури. Вперше за довгий час її обличчя було спокійне. Сакура підійшла і сіла поряд. Що думаєш? Тихо спитала вона. Мейко подивилася на неї, в очах відбивалася смуток та надія. Про майбутнє, сказала вона. Про те, що мені вже не повернутись у минуле, але, можливо, я можу побудувати щось нове.
Сакура кивнула головою. Ти заслужила на це. Мейко подивилася прямо їй у вічі. Тоді дозволь мені попросити дещо. Сакура здивовано нахилила голову. Що завгодно. Мейко взяла її за руку, обережно, з трепетом. Подаруй мені дитину. Я хочу не просто почати із чистого аркуша. Я хочу любити по-справжньому. Не через темряву. Чи не через біль. А через світло. Сакура здригнулася, але не від страху. Це було несподівано, але водночас трепетно та щиро. Я. І раптом поруч опинилися Аой та Юї, вони почули останні слова. Аой посміхнулася. Ти вмієш робити несподівані повороти, Мейко. Юї посміхнулася і взяла Сакуру за плече. Але якщо ти це хочеш, ми не проти. Сакура глянула на всіх трьох. На тих, із ким пройшла через пітьму. З ким вистояла. З ким тепер могла створити щось нове. Вона взяла руку Мейко і тихо сказала. Добре. Давай зробимо це разом. І в той момент, де раніше мешкав тільки біль, з'явилася справжня надія. Минуло кілька місяців. Життя у храмі змінилося. Сакура, Аой, Юї та Мейко тепер жили разом, немов одна родина. Юї почала доглядати сад, Аой тренувалася з мечем, а Сакура і Мейко проводили багато часу вдвох. Одного разу, під час заходу сонця, Сакура сиділа на ганку, тримаючи руку Мейко у своїй. «Як ти почуваєшся?» – тихо спитала вона. Мейко посміхнулася і поклала руку на живіт. «Я відчуваю тепло». Сакура не змогла стримати посмішки. У цей момент із храму вибігла Юї, розмахуючи руками. «Сакуро! Ай! В нас гості!» Сакура та Аой переглянулись. Гості. На обрії з'явилися троє незнайомців. Вони випромінювали дивну енергію. А їхні очі сяяли червоним світлом. Аой стиснула рукоятку меча. Щось мені це не подобається. Сакура встала, прикриваючи собою Мейко. Один із незнайомців усміхнувся. Ми прийшли за силою, яку вкрали в темряви. Юї злякано подивилася на Сакуру. Вони говорять про тебе. Мейко тремтячими руками стиснула сукню. Ні. Вони не повинні тебе забирати. Але Сакура лише спокійно подивилася на незнайомців. Її очі знову спалахнули червоним вогнем. Вона повільно зробила крок уперед. Якщо ви хочете забрати мою силу. Вона посміхнулася. Спробуйте. Мирне рішення. Сакура глибоко зітхнула.
Вона не хотіла знову занурюватися в темряву. Вона не хотіла битися. Вона хотіла захистити свою нову родину інакше. Зробивши крок уперед, вона зустрілася з лідером незнайомців. «Я знаю, чого ви прийшли». Чоловік з яскраво-червоними очима злегка насупився. «Тоді ти розумієш, що ми не підемо без своєї сили». Сакура посміхнулася. Але хіба сила – це лише битва? Незнайомці завмерли. Аой і Юї переглянулися, такого повороту вони точно не чекали. Мейко обережно встала поряд із Сакурою. Якщо сила – це темрява, то хіба не можна знайти їй іншого шляху? Настала тиша. Вітер тихо хитав дерева. Юї перехопила подих. Вони вони справді слухають. Головний незнайомець насупився, але потім опустив погляд. Ти маєш рацію. Ми завжди думали, що сила – це лише битва. Сакура зробила крок ближче. Але сила – це здатність прощати. Її очі спалахнули теплим світлом. Темрява, яка була в незнайомцях, почала згасати. Що це? Один із них тремтячим голосом глянув на свої руки. Сакура посміхнулася. Це світло. Темрява розвіялася, і троє незнайомців повільно опустилися навколішки. Ти змінила нас. Сакура простягла руку. Ні. Ви самі змінилися. Вони повільно встали, тепер уже звичайні люди без злого вогню в очах. Лідер кивнув головою. Дякую. А потім вони розвернулися і пішли у бік світанку. Юї зітхнула з полегшенням. Нарешті все скінчено. Аой посміхнулася. Схоже на те. Сакура подивилася на Мейко, її рука лежала на животі. Вона посміхнулася. Тепер маємо майбутнє. І коли перші промені сонця торкнулися їхніх облич, вони знали, що нарешті вільні. Минули роки. Сакура, Аой, Юї та Мейко жили у мирі та гармонії. Світ більше не знав темряви. І одного разу у храмі пролунав тихий дитячий сміх. «Мамо!» Пролунав дзвінкий голос. Сакура обернулася, і її серце наповнилося теплом. Перед нею бігла маленька дівчинка з рожевим волоссям та глибокими карими очима. Дочка Мейко та Сакури. Хікарі. Світло, так вони назвали її. Мейко підійшла до Сакури, легенько обійнявши її за талію. Вона росте такою сильною. Сакура кивнула, спостерігаючи за тим, як Аой та Юї граються з Хікарі у саду. Юї підняла дівчинку на руки. Ти станеш великим воїном, га. Хікарі засміялася.
Ні. Я стану такою самою, як мама. Сакура посміхнулася. І який же? Хікарі посміхнулася. Той, хто дарує світло. Сакура відчувала, як серце завмирає від щастя. Вітер лагідно промайнув над їхнім будинком. Сонце зійшло над горизонтом. Темрява назавжди зникла. І настала нова ера, ера світла.